Вітаю вболівальників футбола. Ліга Націй, третя гра для збірної України. Нагадую, що перших дві гри наша збірна програла Албанії і Чехії. То розглянемо, як зіграла матч у третьому турі наша збірна з збірною Грузії. Матч проходив у Польщі, у місті Познань, на стадіоні, який вміщує сорок одну тисячу шістсот глядачів. Ця арена е, номінально рахується як домашня для збірної України. На початку першого тайму, приблизно на одинадцятій хвилині, частина світла на цьому стадіоні зникла, виникли невеликі технічні проблеми. І що цікаво, що чи то стадіон належить, чи спонсор команди Лех, яка грає на цьому стадіоні, є енергетичною компанією. І виходить так, що не забезпечили належне проведення матчів із-за таких технічних проблем. То арбітру зустрічі довелось аж дев'ять хвилин компенсувати додаткового часу у першому таймі. Частина світла зникла, і суддівство з керівництвом стадіону видно, що нервово вирішували цю проблему, та як матч був під загрозою зупинки. Але, слава Богу, проблему вирішили, і на двадцятій хвилині матч продовжився. Якраз цей період, коли матч був продовжений, наша збірна отримала право на пробиття штрафного удару. Склад збірної України зазнав суттєвих змін у цьому матчу, та як у багатьох наших гравців є травми. З провідних гравців це у Циганкова, Бражка, Степаненка, Піхальонка, а так то взагалі вісім футболістів у нашій збірні травмованих. Тож навіть у стартовому складі два гравці вийшло більш, ну, більш-менш рахувати Гуцуляк не зовсім дебютант. Якось він закликався до збірної і отримав свої хвилинки. А от Іван Калюжний, гравець Олександрії, отримав шанс вийти у стартовому складі і дуже добре він себе зарекомендував у цьому матчі. Отже, склади команд. Україна. У воротах Трубін, у захисті Матвієнко, Таловєров, Забарний, Конопля, в опорній зоні Калюжний, півзахист Мудрик, Шапаренко, Судаков, Гуцуляк і на вістрі атаки Довбик. Головний тренер Сергій Ребров. Грузія. У воротах Мамардашвілі, У захисті Какабадзе, Двалі, Кашия. Півзахист Кочорашвілі, Чакветадзе, Лочошвілі, Гвелесіані, Кітеєшвілі, Кварацхелія на вістрі атаки і Мікаутадзе. Головний тренер Саньйоль. У першому таймі збірна України володіла перевагою, атакувала, створювала моменти. І ось на тридцять п'ятій хвилині втілити у забитий гол вдалося Михайлу Мудрику. Ну, тут він цей гол створив сам, обійшов одного другого і, пробивши чуть далі за меж штрафного майданчика, положивши м'яч точно у кут, безперечно проявивши свою майстерність, що давно від нього очікували вболівальники, та як останній час ні в збірній України, ні в своєму клубі Челсі Михайло себе не міг особливо так проявити. Ну, в цьому матчі він зіграв добре. У другому таймі, теж прориваючись близько до штрафного майданчику, завдав небезпечного удара, ну теж для себе все він зробив, щоб завдати цього удару. Тобто, прориваючись через двох захисників, продерся, пробив. Дуже себе добре в цьому матчі проявив Михайло Мудрик. Відповідно, як цього вимагав рахунок у другому таймі, грузини більше атакували і хотіли зрівняти рахунок. От був момент, коли вони пробивали штрафний і на добиванні пробив грузинський футболіст, але у воротаря збірної України Трубіна не виникло особливих проблем, щоб ці удари ліквідувати. Ну і не, не настільки вони були сильними. Захвилювались вболівальники збірної України на вісімдесят дев'ятій хвилині, коли, розігравши комбінацію, гравці збірної Грузії забили гол. Я сам для себе налякався, що не втримали. Остання хвилина, ну чуть там додатково сталося. Але фух, через якісь секунди видихнули, а казали, що ранішим моментом був офсайд. То гол скасували. По висновку наша збірна вистояла і з мінімальною перевагою в один гол змогли здобути дуже важливу для себе перемогу. Отже, Україна обіграла Грузію і здобула свою першу перемогу у цьому сезоні Ліги Націй. Добре у цьому матчі дебютували нові футболісти Олександр Назаренко, Гуцуляк, а особливо дуже хороший матч відіграв Іван Калюжний, гравець Олександрії, в якого був такий запал в очах і бажання до перемоги, що він своїм бажанням і запалював інших гравців виграти цей матч. Так що збірна України цей матч перемогла завдяки своїм емоціям, тобто бажанням виграти, відступати далі нема куди, треба набирати очки, та як перших два матчі програли і нуль очок, на останньому місці знаходилась збірна. Ну і найкращим гравцем у цьому матчі збірної країни був, безперечно, Михайло Мудрик, який сам створив собі момент і забив гол, і на протязі матчу ще створював моменти, і велике бажання усіх гравців збірної України приніс до позитивного результату. По історії зустрічей збірна Грузії для нашої збірної завжди була зручним суперником, ну і в цьому матчі так воно і сталося. Обіграли мінімально один нуль, але є результат і здобутих три залікових бали у турнірну таблицю. На матчі було присутньо двадцять одна тисяча сімсот глядачів, з них около шести тисяч грузинських вболівальників, ну і приблизно п'ятнадцять тисяч було вболівальників збірної України. Та як для нашої збірної це номінально рахувався домашній матч. Подивимося статистику. ікс джі очікувані голи в Україні нуль цілих п'ятдесят сім, у Грузії нуль цілих шістдесят вісім. Володіння м'ячем в Україні сорок один, у Грузії п'ятдесят дев'ять. Удари. Україна дванадцять, Грузія тринадцять. Удари в площині воріт два в Україні, чотири у Грузії. Удари повз ворота сім у України, п'ять у Грузії. Штрафні удари дев'ять одинадцять, кутові удари три сім на користь Грузії. Сейви воротаря Україні чотири, у Грузії один. Жовті картки чотири чотири. Наступний четвертий тур. Україна у двадцять один сорок п'ять зіграє чотирнадцятого жовтня. Знову номінально домашній матч буде грати зі збірною Чехії. А учасники у нашій групі Грузія з Албанією також зіграє чотирнадцятого жовтня в дев'ятнадцять нуль нуль. Турнірне становище у нашій групі Ліга Б, група один, значить Грузія на першому місці, шість очей. Чехія теж шість очків має на другому місці. Албанія має три очка на третьому, і ми все рівно ще поки ми займаємо четверту сходинку, але ж все ж таки з трьома очками. Так що в понеділок вболіваємо за нашу збірну, ставимо вподобайку. Якщо це відео вам сподобалось, підписуємося на мій канал. Якщо є бажання, можна допомагати фінансово цьому каналу для розвитку. Реквізити в описі під цим відео. Щастя, здоров'я, перемог. На все добре.